Європа каже: готуйтесь, що люди, яких ми там не захотіли приймати у себе десь в Європі, вони будуть відправлені до вас в Україну. І, ну, це офіційно прописаний пункт, затверджений Зеленським. Отака от історія. Потім освітні програми в школах, що сприяють розумінню та, ну, коротше, поняла, да, навіть в школах будуть вчити оцієї всієї історії разноцвітних прапорів, меншинств, культур. Таке воно прийде в Україну. На жаль. Глянемо, що з цього вийде, але от є такий пункт. Далі, Україна стає членом ЄС у визначені терміни. Які це визначені терміни? Он Туреччина вже, я не знаю, 10 років чи більше років кандидат, претендент на членство в Євросоюзі. Скільки нам цього чекати? Вообще, тобто ми не зможемо це зробити раніше, ніж Туреччина. Це буде тривати, ну, 10 років ще мінімум. Мінімум. Думаю, якщо ви хотіли щось зрозуміти, ви зрозуміли, турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу, це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз навіть без знання мови отримувати ЗП європейського рівня за допомогою соцмереж, в ТГК в шапці.
До мене часто звертаються жінки в декреті чи чоловіки, продавці, будівельники тощо. Мене як волонтера просять допомоги, бо у більшості людей нуль в кінці місяця і постійно недостача. Я вирішив показати в прямому відеоефірі, як отримувати шалені суми з інтернету. Покроково, легально, просто. Клацай в описі профілю на слово Іванчук Інфо та дізнавайся всі деталі.